Привіт, знаю, що казав, мене не особо видно, але ж річ не про те. Хотів би я зараз докачую останній вулик, докачую, бо мені дощ перебив. Ну і тут же ж відбираю рамки, вийшло так, що я недавно їм ставив рамки ж вощини, бо доставляв, ну, деяку вони відстроїли, з якої сторони відстроїли, з якої ні. Ну і казав, одібрав, що вийшло в мене три рамки 145-го, казав, меду, ось так, така рамочка, це все. Ну і думаю, так, качати три рамки, в мене медогонка на 4 рамки, тому буде трошки небаланс. Хто пасічник, той в курсі. Ну і думаю, ну що робити, оставляти, не оставляти. Ну, вроді би, да, там будуть зараз сміятися, хтось з мене із-за того, що скаже: "О, три рамочки, він ото качає, він ото бавиться". Ні, друзі. Там мені просто треба ще гніздо передивитися, перетрясти. Чому, якщо можна отрясти його забрати, хай навіть тих 3 літри, хай хоч щось буде. Ну і, друзі, такий варіант, якби дістав і думаю, що з нею зробити, оставити, не оставити. Ну і рішив собі другий варіант. Який? Дивіться, дістаю ось рамку. Бачите, яка ж рамка, повністю звідси печатана, чуть-чуть так знизу тільки не печатана. Ото чуть-чуть, де бджола сидить. І думаю, тако, що з нею зробити? А повністю дарую її вам. Ну, бджолу обтрясаю. Повністю дарую вам, навіть якщо відправляю Новою поштою там, чи Укрпоштою, повністю дарую вам. Ну, правда, доставка тільки за ваш счёт. Від мене подарок такий, така рамочка меду. Така рамочка меду, я не знаю навіть, якщо вам написати ціну, буде стоїти вона приблизно 500 гривень. Десь плюс-мінус. Вам рішати, чи вам її вигодно вигравати, чи вам не вигодно вигравати, чи ви хочете, чи ви не хочете. Мається в виду за доставку платити. Ну і яка ж картина, друзі? Така рамочка, ото, ще раз показую. Повністю я дарую абсолютно безкоштовно підписнику. Які ж умови? Умови ж прості. Саме перше, бути підписаним на мій YouTube канал. Друге, поширити на своїй сторінці якесь одне із моїх відео, яке вам сподобалось, за якого ви, можливо, до мене підписалися. Що вам, скажімо, у моєму відео сподобалось. Коротше, вам потрібно написати якийсь ще буде коментар. Під цим відео написати коментар, яке вам відео сподобалося, яке вам відео сподобалось, чому сподобалось, що б ви хотіли побачити. Ну, то есть, якийсь написати коментар. Абсолютно вибирайте самі, що хочете, можете написати, можете навіть написати "ти такий, ти сякий". Неважно, я не обіджуся. Це зовсім річ не про те. Обов'язково треба моє відео любе, яке вам більш подобається, поширити. Facebook, Instagram, Telegram, де вам подобається, можете поширити друзям, нема різниці. Після чого ви пишете коментар, я пройде ж днів 5 після виставлення мого відео, 5 днів. Зразу ж я беру яким же ж образом. Передивляюсь ваші коментарі, який коментар мені саме більше сподобався, тому відправимо. Або ж зробимо інакшим варіантом. Напишіть теж, якщо який вам варіант більш подобається. Це, правда, не буде рахуватися, але напишіть коментар, який вам варіант більш подобається, і напишіть ще від себе іменно коментар, який так, щоб мені зацікавив коментар. Можливий варіант інший. Я читаю, скільки є коментарів. Образно, там є 12 коментарів. Значить, на листочку пишу, вирізаю кубики 1, 2, 3, 5.
12. І кидаю в ящик. В ящику перед вами знімаю відео абсолютно, щоб ви бачили. Так, достав номерок там 15. Все, 15 номер, раз, відкриваю коментарі, раз, два, три, 15 номер, ось ваш номер. Там Петро Семенович, все, Петро Семенович, ви отримали, виграли ось таку рамку. Я ж абсолютно запаковую, відправляю її новою поштою, там, чи Укрпоштою, чи, можливо, ви самі приїжджаєте до мене, і вам ця рамка їде до вас. Тому казав, кому сподобалось відео, ставте зразу лайк, обов'язково. І кому хто хоче виграти, підписуємося, ставимо коментар. І я думаю, така рамочка буде цікава. А всім казав до зустрічі.